Привіт, Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде побалакати, ні поговорити. А сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи побиті сумі тернами.
Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Григорович Шевченко. Смійся, лютий враже. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Село, і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини, одна, одна, як сирота на чужині.
А ви, святиї предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть, ще не зачатая царята, і на неовленій землі врагам не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а кажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами.
Тарас Григорович Шевченко «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.